Вітаю вас, друзі! Сьогодні, як ніколи, наша країна потребує єдності та підтримки. Кожен із нас може зробити свій внесок у спільну перемогу. Другому взводу 12-ї роти 4-го батальйону 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу України, який нещодавно повернувся на короткий відпочинок з українського Нью-Йорку, бої за які тривають, попри всі прогнози та карти, наші захисники не відступають та вже зовсім скоро знову вирушать на передову. Кожен день ці герої ризикують життям, боронячи наші домівки, наших дітей і нашу свободу. Захисники стоять на передовій, захищаючи все те, що ми любимо, віддають своє життя за вільну і незалежну Україну. Але щоб продовжити цю боротьбу, їм потрібна наша з вами допомога. Перед взводом Сил оборони стоять технічні виклики, які вирішити самотужки неможливо. Тому наші захисники розпочинають збір коштів на першочергові потреби. Це перший раз, коли хлопці звертаються по допомогу. Зараз це край необхідно. Взводу потрібні мобільні переносні глушилки FPV дронів, старлінк, посилені батареї та антени для рацій, квадрокоптер DJI Mavic 3T, повербанки та інше важливе обладнання. Зараз саме той момент, коли ми можемо показати, наскільки сильними ми є, коли діємо разом. Ваша підтримка – це не просто гроші, це надія, захист і шанс на перемогу. Кожен донат, кожна гривна важлива, адже це крок до мирного неба над Україною. Приєднуйтесь до збору коштів для Збройних сил України. Допоможіть підтримати наших героїв, щоб вони могли продовжити свою благородну місію. Нехай наша єдність стане найсильнішою зброєю в боротьбі за свободу. Для того, щоб допомогти взводу Збройних сил, ви можете перейти за посиланням на сторінку у Фейсбуці, яке закріплено під цим відео. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!